В даному відео ми розповімо про беруші для польотів. Якщо під час зльоту або посадки у вас закладає вуха, виникає дискомфорт або навіть біль, вам допоможуть індивідуальні беруші для польотів. Ці беруші мають спеціальний фільтр, який регулює перепад тиску під час зльоту та посадки. При цьому беруші не блокують звуки оточуючого середовища, ви гарно орієнтуєтеся в звуковому просторі та гарно чуєте співрозмовника. Беруші для польотів ідеально підходять людям, які часто літають, дітям, які дуже сильно відчувають дискомфорт під час зльоту та посадки, пасажирам, які схильні до лор-захворювань, захворювань вуха або носа, людям із підвищеною чутливістю вух. Ваші вуха не будуть страждати від перепаду тиску. Тож, якщо ви зібралися в подорож, не забудьте замовити спеціальні індивідуальні беруші для авіаперельотів.